Відкриваємо підручник «Я досліджую світ» на сторінці дев'яносто дев'ять. Минулого разу ми з вами розмовляли і вивчали здоров'я і хвороби. Сьогодні ми з вами подумаємо, від чого виникають хвороби та які корисні звички допомагають зберегти наше здоров'я. Першою корисною звичкою, про яку ми поговоримо, є режим дня. Більшість людей уночі сплять, а вдень працюють, навчаються, розважаються. Це корисно для здоров'я. Якщо хтось не виспався вночі, то вдень почувається слабким і навіть може захворіти. Розгляньте малюнки, подумайте, о котрій годині треба прокидатися. Що важливо зробити після того, як прокинулися? Що слід зробити після повернення зі школи? Які справи можна робити ввечері? О котрій годині треба лягати спати? Подумайте, чи ви дотримуєтесь режиму дня?